Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. На підході до міста Покровська був знищений ешелон російської армії, який прибував, прямував із технікою та особовим складом для підкріплення фронтової групи агресора. Колона складалася з десятків вагонів, оснащених танками, бронетранспортерами, боєприпасами, зокрема снарядами великої потужності, і була укритою в маршруті. У момент атаки був застосований високоточний удар. Кілька ракет втратили. Вдарили боєздатно безпосередньо по залізничній платформі. Тягач загорівся, вагони зійшли з рейок, частини танків перевернулися, вагони з боєприпасами детонували серіями. У результаті кілька загиблих серед екіпажу та особового складу склала двісті тридцять чотири особи. Більшість з них загинули прямо у вагонах у вогні. Транспортна лінія, яка вела на підходах до Покровська, була перерізана і колонії пошкоджені. Уламки танків блокують дорогу, підвіз резервів призупинений, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Після вибухів, пожежі та детонації тривали годинами. Сотні вибухів боєприпасів, стовпи диму затягнули небо над прилеглими ділянками. Місцеві служби не могли дістатися до місця через ризик вторинних вибухів. Військові джерела Р Ф місцями через ризик вторинних вибухів. Військові джерела Р Ф зазначають, згоріли два десятки танків, три ешелони було виведено з ладу, десятки одиниць бронетранспортерів пошкоджено. Українські сили завдали удару, злагоджено використовуючи Б П Л А для коригування, а також ракетну систему високої точності. Ця операція стала яскравим прикладом того, як українська сторона нанесла серйозний удар по ресурсному ланцюгу ворога. Внаслідок події руху підкріплень на напрямку Покровська повністю зупинився. Колони техніки стоять, маршрут перекритий, резерви не надходять. Бригада, що мала бути перекинута, залишилася без покриття і технічної підтримки. У зоні фронту відзначено, що російські підрозділи втратили ініціативу, їхній темп просування знизився. Вони перейшли до затяжної оборони. Українські підрозділи на цьому напрямку отримали розвіддані про знищення, перекидання ворожої сили, активного використання часу для укріплення позицій, перегрупування та планування контрнаступу. Що ж, удар по транспортно-логістичному вузлу з таким масштабом не просто локальна перемога, це стратегічний прорив, втрата майже трьох сотень живої сили, десятки танків і бронетехніки, також призупинення переміщення резервів зміщує переміщення сил. Для України це шанс, супротивник ослаблений фізично і психологічно, однак важливо перевагу треба розвивати, дати швидко захопити ініціативу, не давати ворогу оговтатися. Якщо українські сили зможуть закріпитися і вийти в контрнаступ під прикриттям ослабленого ворога, це може стати переломним моментом. Після удару, який знищив ешелон, українська розвідка підкреслила, що серед загиблих були й інструктори з бойового застосування бронетехніки, яких мали перекинути на передову для організації штурмів позицій Зе Ес У Покровського. Знищення саме цієї категорії офіцерського складу виявилося стратегічним ударом у російських частинах. Залишилися лише недосвідчені командири, які не мають ані польового досвіду, ані Бачення. Водночас знищення транспорту з боєприпасами спричинило вибуховий ланцюг, який, за словами очевидців, був чутний за десятки кілометрів. Детонації тривали понад годину. Фіксувалися вторинні вибухи навіть у розташованому поблизу технічному містечку. Оперативники ГУР, які здійснювали спостереження після атаки, повідомили, що уламки танків і техніки були розкидані на сотні метрів. У районі удару виникла кратерна зона шириною понад до сорока метрів. Саме ці позиції мали стати логістичним хабом для російського угрупування, яке планувало масштабний наступ на Покровське із південного флангу. Наразі, згідно з даними супутникової розвідки, резервна логістика противника перевантажена, а нові ешелони з технікою стоять заблоковані на далеких станціях без змоги рушити. Це дає українським силам кілька діб тактичної переваги, час, коли противник втратив темп і не може ефективно маневрувати. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.